Фільм «Оппенгеймер», серіал «Чорнобиль» від H B O, серії ігор «Сталкер» та «Fallout». Усюди сюжет розгортається навколо ядерної катастрофи. І дуже добре, коли це залишається лише на екранах, бо дуже скоро це може стати реальністю Білоцерковського району, що на Київщині. Коротко і до суті. Кабмін хоче знову запустити Тарасівське родовище титанових руд, спустивши його із молотка на аукціон. А це, у свою чергу, може призвести до екологічної трагедії. Мене звати Дмитро, і з вами КиївВлада. Ще влітку двадцять четвертого року почав набирати обертів, а загострився нещодавно у березні вже цього року конфлікт між урядом та місцевими громадами поблизу Білої Церкви. Причина – Кабмін включив Тарасівське родовище до списку копалин стратегічного значення, а спецдозволи на їхній видобуток роздаватимуть на аукціонах. І це попри численні протести громад у минулому, тож цілком логічно, що за цим рішенням не забарилося обурення громад Володарки та Малої Вільшанки. І тут ситуація наступна. З одного боку ми маємо уряд та Міністерство довкілля, які пояснюють включення родовища до списку стратегічних через вимоги плану Ukraine Facility для подальшої співпраці із Європейським Союзом, а також нашої оборонної промисловості. Тарасівське родовище має великий потенціал для видобутку титану, тим паче, що Україна займає провідні позиції за запасами титанових руд у світі. З іншої сторони, у нас місцеві громади та Київська обласна рада, яка їх підтримала і навіть назвала такі дії уряду небезпечними та безвідповідальними в умовах війни. Вся справа в тому, що разом із титаном копатимуть і цирконій, який наявний у родовищі, а він є радіоактивним. Друга проблема – це спосіб, у який вони зібралися добувати. Кабмін може надати добро добувати метали у відкритий спосіб, тобто створювати кар'єри. Ну що, кияни, ви зазвичай бурчите, коли під будинком труби раз на рік міняють, а тут тобі на радіоактивна діра на понад одну тисячу гектарів. І на відміну від Київради, яка грає на руку забудовникам та мутить туалетні схеми, обласна рада встала на сторону громад та оперативно підтримала їх звернення щодо заборони видобутку титанових руд. Один із депутатів облради Роман Титикало дав Київвладі свій коментар. Я вважаю, що з екологічного підходу це взагалі варварська історія, адже є сучасні технології. Ніхто не говорить, що не потрібно користуватися нашими копалинами, добувати ресурси. Але є можливість добувати їх іншим, безпечнішим шляхом, закритим методом. Натомість зараз намагаються одержати дозвіл на видобування відкритим методом.
Видобування титанових руд таким шляхом призведе до утворення величезних кар'єрів, які у свою чергу призведуть до порушення ландшафту. Атмосферні опади потраплятимуть у ці кар'єри і розповсюджуватимуться на територію. Тому ми розуміємо занепокоєння місцевих громад, які до нас звернулися і підтримали їхні звернення. І слова Романа точно мають вагу, адже він є головою комісії облради із питань екології та, зокрема, ліквідації наслідків на ЧАЕС. Тож із початком розробки Тарасівського родовища є величезні ризики для екологічної катастрофи місцевого рівня. Як мінімум, забруднення річки Рось, знищення родючих ґрунтів та лісу. А додатково до цього транспортувати метали через великі об'єми зможуть лише через найближчу залізницю, що у Білій Церкві, і, скоріш за все, у відкритих вагонах. А це на додачу забруднення повітря, і можемо ще попрощатися із тими дорогами, якими будуть їздити вантажівки. Що ж ми врешті маємо? Упродовж березня місцеві зібрали підписи за виключення родовища із списку стратегічних. І тільки у Володарській громаді назбиралося понад шість тисяч. Київська обласна рада захищає інтереси громад, а уряд, з іншого боку, загальнонаціональні. Але якщо нічого не змінювати, то це призведе до екологічної кризи у Білоцерківському районі. Тому я вбачаю тут компроміс. А як ви думаєте, чи достатньо буде змінити метод видобутку на закритий та дати гарантії безпеки місцевим? Пишіть свої думки у коментарі, а також ставте лайки цьому відео, щоб ситуація набрала ще більший розголос. До зустрічі, кияни!